Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 30 жовтня. Я дуже сильно вибачаюсь за те, що пропала з ефіру. Є на то певні причини. Спочатку нові проекти, багато роботи, семінари, а потім така обдарована людина, як я, під час війни змогла знайти ковід. Вот. Ну, дякувати Богові, що все нормально. Ми з вами продовжуємо працювати, тому сьогодні знайомлю вас з новинами законодавства, які за минулий місяць у нас відбулися. Такі новини, які можуть вплинути на вашу роботу. Це стосується людей, які займаються митно-брокерською діяльністю, зовнішньоекономічною діяльністю, перевезеннями, обігом харчових продуктів, ну і так далі. Все, що пов'язано з зовнішньою торгівлею, перевезеннями. Я думаю, що вам ця інформація буде корисною. Ну і починаємо ми з того, що 27 жовтня набрав чинності закон України 3221, який вносив зміни в закон України про безпечність та якість харчових продуктів і кормів. Да? Там багато в цьому законі написано, що конкретно буде стосуватись вас як імпортерів харчових продуктів, тому що при експорті, нагадаю, що офіційним заходам офіційного контролю товари не підлягають, тому йдеться тільки про імпорт товарів і кого вони стосуються. Да? Вони стосуються операторів ринку харчових продуктів, тобто ті суб'єкти зовнішньої економічної діяльності, які купують будь-які харчові продукти для власного виробництва, для того, щоб потім продати, ну і перевізники, відповідно, які займаються перевезеннями харчових продуктів. Тому <clears throat> ця інформація буде саме корисна для вас. Значить, що помінялося? По суті, в принципі, нічого не помінялося. Тому що навіть цей закон в старій реакції, вибачте, в старій редакції говорив нам про те, що будь-який оператор ринку харчових продуктів, тобто та людина, яка займається обігом харчових продуктів, байдуже, що вона з ними робить. Виробляє, зберігає, перевозить, продає, перепродає, ну, будь-які операції з харчовими продуктами, цей оператор ринка повинен зареєструвати свої потужності. Якщо ви ще не зареєстрували, то в мене питання до вас, як ви працюєте. Тому що законом це обов'язково передбачено. І ті імпортери, які 27 <clears throat> числа почали мені телефонувати і казати, а як так, чому ви не попередили? Я кажу, ну вибачте, шановні, це вимога закону, який діє вже там десяток років. Тому, шановні, <clears throat> якщо ви займаєтесь обігом харчових продуктів, ваші потужності повинні бути зареєстровані, тобто внесені в реєстр потужності операторів ринку.
Як зареєструвати? Там дуже просто, через Дію це можна зробити. Ви зареєструєте, але тут є одне але. <clears throat> Ті суб'єкти, які займаються обігом харчових продуктів рослинного походження, рослинно-хімічного, як я кажу, ще є такі продукти не тільки рослинного, а ще рослинно-хімічного походження. Вот. Ті продукти, які містять в своєму складі продукти тваринного походження, але ці продукти не потребують якогось спеціального температурного режиму зберігання, тобто можуть зберігатися при температурі 10 градусів і вище по Цельсію, то їм достатньо тільки реєстрація потужності. Якщо ми говоримо особливо про виробників харчових продуктів, які в обігу мають продукти тваринного походження, які повинні зберігатися при особливих температурних режимах, да, в холодильниках і так далі, то їм ще потрібний експлуатаційний дозвіл. Це також прописано в старому законі. Ну нічого нового тут немає. Якщо ви це не отримали, це питання до вас, чому ви не отримали. Так що ж нового? Да? Нового тут в тому, що оцим новим законом 3221 внесено зміни в частину 41 статті закону про безпечність та якість харчових продуктів. А саме стаття 41 називається «Вимоги щодо ввезення, пересилання вантажів із продуктами на митну територію України». І туди додали такий пункт 12. Оператор ринку, резидент України, які ввозять, пересилають на митну територію України вантажі з продуктом, повинні мати експлуатаційний дозвіл та або документ про державну реєстрацію потужностей. І далі там ще в 42 статті. 42 стаття – це перевірка вантажів з продуктами, значить, ну, уповноваженим органом, да, під час митного оформлення, коли ми подаємо в єдине вікно. Тут і додали в 42 статтю, що посадова особа, да, уповноважена, перевіряє наявність експлуатаційного дозвілу та або документу про державну реєстрацію потужності оператору ринку у випадках, передбаченої частини 12 статті 41 Закону України. Тобто, про що йдеться? Що раніше ви повинні були мати реєстрацію і експлуатаційний дозвіл. Зараз законом прописано, що зараз це перевіряється під час подання документів в єдине вікно, да, ну, продукти харчування, коли у нас здійснюється контроль харчових продуктів, ви повинні надати або інформацію, документ про державну реєстрацію потужності, або Експлуатаційний дозвіл. Спочатку я вже сказала, на що треба подавати, що. Вот. Тому, в принципі, шановні імпортери харчових продуктів, реєструйтеся, отримайте дозвіл, якщо у вас ще немає. Ще таке питання. Ми зверталися до Держпродспоживслужби стосовно того, оці імпортери, які займаються, ну, просто купівлею, продажем харчових продуктів, там, рослинного походження, або ті, які, скажімо так, тваринного і потребують ну, спеціальних умов зберігання, але оці компанії, в них немає власних складів, да, і вони орендують склади. І вони питали, чи можемо ми надати експлуатаційний дозвіл і договір оренди. Так, можете. Якщо ви не використовуєте власні, да, виробничі там якісь площі, то ви звертаєтесь до оператора, в якого є цей експлуатаційний дозвіл, з яким у вас складено офіційний договір оренди, також теж, ну, і юридично, і ми погоджували це питання з Держпродспоживслужбою на місцях, такий варіант також можливий. Тому ось такі зміни щодо контролю, здійснення заходів офіційного контролю згідно 319 статті щодо продуктів харчування з 27 жовтня. Далі, значить, 17 жовтня, нагадаю, у нас зміни до Митного кодексу стосовно нафтопродуктів, добрив і групи 3901, вот, полімери етилену. Що помінялося? Значить, що помінялося? Значить, коли возяться товари товарних позицій 2709, 2710, 2711 – це нафтопродукти, 3102, 3103, 3104, 3105 – це добрива, там пестициди, агрохімікати, як вони там правильно називаються. І група 3901, ви повинні для митного оформлення надати перелік документів, які визначено Митним кодексом. Значить, перше, на всі ці групи товарів обов'язково подається сертифікат про походження будь-якої форми. Преференційний сертифікат Євро 1 або СТ1, або сертифікат загальної форми, от, або сертифікат там, про походження, виданий компетентним органом. Ну, зустрічали такі випадки, сертифікат про походження якось так виглядає, але головне, щоб це документ, він, ну, мав назву сертифікат про походження. Да? Ось. Значить, <clears throat> далі. Документи, що підтверджують якісні характеристики товару, надані виробником, тобто сертифікат якості виробника, ну або якісне посвідчення виробника. Вот.
або той, або той документ. Документи, які підтверджують, показують, скажімо так, транспортування цих товарів і підтверджують, що вони не транспортувалися територією країни-агресора. В принципі, якщо у вас товар їде з Європи, у вас є ЦМР, у вас є тежка, у вас товар походженням з Європи і він прямує в Ukraine, да, то, в принципі, ви покажете тежку і ЦМР, цього буде достатньо. А от у випадках, коли у вас товар походженням там Узбекистан, Туркменістан, ну, скажімо так, Китай той самий, бувші країни СНД, то вам треба буде показати весь ланцюг транспортування для того, щоб підтвердити митним органам, що цей товар не транспортувався територією країни-агресора. Як я до цього відношуся? Нормально я до цього відношуся. У нас є 426 постанова, яка нам чітко забороняє транзит по території Російської Федерації, ввезення товарів Російської Федерації, походження Російської Федерації. Вот. Тому, якщо у вас товари попали під цей перелік, то готуйте, будь ласка, пакет документів. Таке питання було: а що, якщо я не надав? Ну, якщо не надав, то вам відмовлять у митному оформленні, скоріш за все. Навіть якщо у вас походження не з Російської Федерації, але якщо на цю групу товарів ви не доведете, що, ну, не дасте транзитні документи, якщо він там прямував з якихось там країн і митниця може підозрювати, що воно якось там транспортувалося територією Російської Федерації. От, то, в принципі, в таких випадках вам напишуть картку відмови, і я думаю, що у вас є два шляхи, три шляхи, да, три. Перше — отримати все ж таки ці документи. Друге — це вивести товар в зворотньому напрямку в режимі реекспорту. Ну, третє — знищення або руйнування, мені здається, заявити в цей режим. Ну, так. А тут ще в кодексі прописана така норма, що якщо от, згідно переліку нафтопродуктів, тут є коди товарної позиції 2710, да, якщо їх сумарна вага не перевищує 200 кілограмів, то тоді ви можете давати документи, будь-які документи про походження товарів, в тому числі і декларацію про походження. Тобто достатньо буде фрази country of origin. От. Якщо ми говоримо, да, що воно більше 200 кг, то тоді обов'язково сертифікат про походження. Якщо ми говоримо, що на товарній позиції тут просто є перелік кодів, от, у вас буде сумарна вага партії там, ну, цих товарів з цими кодами менше 200 кг, то достатньо буде декларації про походження, тобто фрази country of origin. Але тут у вас не знімається зобов'язання надати документи, щоб підтвердити, що цей товар не транспортувався територією країни-агресора. Знову ж таки, це зобов'язання ніхто не забирав, тільки забрали про сертифікат, якщо в такій кількості.
Ну і повертаємось до головної новини, да, що ж у нас буде 7 листопада, бо, в принципі, тут залишився тиждень. Значить, з нового, да, зверніть, будь ласка, увагу, хто вже отримав транзитне спрощення, значить, процедура випуску за місцем знаходження, це спрощення по кодексу. От, і ви збираєтесь оформляти, да, подавати декларацію, використовуючи це спрощення без заїзду на митний термінал, то зверніть, будь ласка, увагу, є 613 наказ, він набрав чинності 17.10.2023, і там затверджено формати повідомлень, якими обмінюється <clears throat> уповноважена особа підприємства, да, яка відповідає за прибуття і веде комунікації з митницею стосовно там доставки, там, цілісності вантажу, там, ну, інша інформація, яка передбачена законодавством, яку уповноважена особа зобов'язана надати на митницю. І формати повідомлення від митниці, да, чи можна розвантажувати, чи не можна розвантажувати. От, і давайте повертатись одразу до всіх питань, які мені задавали, які я почула питання-відповіді, тому що минулих 2 тижні були, в принципі, присвячені відвідуванню всіляких семінарів, Держмитслужба проводила, окремі митниці проводила, Асоціація митних брокерів запрошувала різні митниці, там триденний марафон був, і ми задавали там питання, намагалися отримувати відповіді. Да. Стосовно оцього спрощення, ну, авторизований вантажоодержувач і процедура випуску за місцем прибуття стосовно уповноваженої особи. Чи може це робити брокер? Ні, не може це робити брокер. Брокер може, митний брокер, да, підприємство, яке згідно договору здійснює митне оформлення вантажів вашого підприємства, вони так і продовжують подавати митні декларації на митницю. Тобто тут нічого не відміняли. Але оці обмін повідомленнями, все це робить та уповноважена особа, яку ви зазначили в анкеті самооцінки на отримання цих спрощень, да, авторизації. Тільки ця особа або та, яка її замінює у разі її відсутності, там в анкеті ви також ці дані зазначали. Тобто цей обмін інформацією, коли прибув вантаж, і митниця там <clears throat> направляє, що треба, там, чи можна розвантажувати, чи не можна розвантажувати, робить посадова особа підприємства. Всі інші формальності, подання митної декларації, там, якщо треба допомогти провести митний огляд, там може бути присутній там брокер, надавати документи, там, пояснення митниці, якісь там на питання відповідати стосовно митного оформлення, да, там, надсилати додаткові документи. Це вже, да, якщо є митно-брокерський договір, в митній декларації 40, під кодом 4207 він забитий, то це все вже робить митний брокер.
Далі, що було цікаво, значить, оце спірне питання всі задавали, наконець-то визначились з цим питанням стосовно обов'язкової наявності свідоцтва на пломбування на транспортний засіб. По-перше, якщо ми говоримо про оформлення Т1 на вивезення, да, на експорт, що ми будемо оформляти і експорт, і тежку на вивезення, то сама конвенція не передбачає наявності свідоцтва на пломбування. Тобто немає права митниця вимагати в даному випадку свідоцтво на пломбування і, відповідно, відмовити в пломбуванні, якщо немає свідоцтва, якщо ви оформлюєте тежку. Друге, якщо ви не оформлюєте тежку, а просто експорт, да, ви повинні заїхати на термінал для накладання митного забезпечення, так само не вимагається обов'язково свідоцтво на пломбування, але митниця, да, посадова особа митниці, вона повинна, ну, за нею залишається право пересвідчитись, чи взагалі можна накласти митне забезпечення. Тобто посадова особа все одно повинна оглянути цей транспортний засіб, щоб пересвідчитись, що там можна накласти пломбу, і після накладання забезпечення не буде безперешкодного доступу до вантажу у інших сторонніх осіб. Якщо посадова особа побачить, що неможливо накласти пломбу, тобто порваний тент, щось там, ну, <clears throat> є якісь дирки, є якісь там після накладання, ну, навіть накладання пломби, є якісь місця, де можна там просунути руку, ногу або голову, митниця має повне право відмовити в даному випадку в пломбуванні вантажу. Тобто все просто. Якщо <clears throat> вантажівка готова до пломбування, її пломбують без свідоцтва на пломбування. Якщо вона дійсно не підходить для пломбування, значить, її не пломбують. Ну, абсолютно логічно, як на мене. Стосовно пломбування залізничних цистерн, залізничних вагонів. Питання ще не закрито. На останній зустрічі минулого тижня, ну, якщо я не помиляюся, задавали це питання. Зараз Держмитслужба розробляє, да, якісь пропозиції, порядок, але як воно буде використовувати, ще невідомо. Чула таку думку, що, можливо, буде пломбування залізничними оцими ЗПУшками, да, залізничними пломбами ну, з 7 листопада. Але поки що невідомо, Держмитслужба обіцяла дати офіційне роз'яснення з цього питання. А далі, що ж буде 7 листопада, просто коротко про те, про що говорили на зустрічі. На зустрічі і в Держмитслужбі, і зустріч була, яка була організована Асоціацією митних брокерів.
Там були присутні, там 3 дні були, і були присутні різні митниці, і вони там звітували про готовність або неготовність прийняти таку кількість вантажів. Ну, по-перше, що сказали, що за можливості ті підприємства, які знаходяться в східних або центральних регіонах, навіть якщо ви перетинаєте кордон на заході України, везіть для митного оформлення в митниці в ваші регіони, бо будуть дуже завантажені митниці західного регіону. Ну, таке питання, ну, вислів цей такий логічний, як на мене, але, ну, суб'єкт по кодексу сам має право обирати, куди він повезе свій вантаж. І, по-перше, на заході країни це безпечніше. А по-друге, ну, якось там пропускна способність, мені здається, краще, ніж в інших регіонах України. Ну, але, да, любі суб'єкти, якщо вам немає значення, в якої митниці оформлювати, то краще, конечно, обирати митницю з найменшим навантаженням 7 листопада, тому врахуйте. Всі митниці відзвітували, що всі вони готові, термінали готові, інспекторський склад теж готовий, всі є. Я в це абсолютно не вірю, 7 числа побачимо. Не те, щоб я якось негативно відносилась до Держмитслужби, але мені здається, що вони не готові, і 7 листопада ми очікуємо такий колапс, якщо не сказати катастрофічний піздець. Тому пишіть, будь ласка, 7 числа під цим постом або просто мені пишіть, дуже цікаво, як у вас все це відбувається. Ну, я думаю, що ми всі це побачимо. Для мене буде приємний сюрприз, якщо все буде добре. Але, знову ж таки, ну, спонукають суб'єктів до отримання транзитних спрощень, да, авторизований вантажоодержувач, авторизований вантажовідправник, оформлення за місцем прибуття. Ну, тут я вам так скажу, що суб'єкти, які знаходяться в південному, східному, ну і на центральній Україні, ну, я сама з Харкова, ви знаєте, якщо брати виробничі площі, да, які будуть зазначені як об'єкт авторизації, ці склади і все остальне, то вони зараз не дуже торопяться це зробити, ну, тому що всі бачили ситуацію з Новою поштою. Да? Здебільшого всі наші от харківські суб'єкти, там дніпровські, запорізькі, вони винаймають якісь склади в центральній частині, в західній частині України. Це зручно і це безпечно, по-перше. Да? Вони там <clears throat> хтось продає, хтось там вже навіть виробництво налагоджує, але це такі, ну, там, договори оренди недовгострокові, всі чекають, коли закінчиться війна, вони повернуться до своїх там складів, виробничих там потужностей і так далі. І Ну, якщо по-людськи нормально, то, звичайно, треба було відтермінувати втілення конвенції. Я розумію, що це одна з основних вимог до вступу в Євросоюз, да, приведення у відповідність нашого національного законодавства к європейському. Але зараз, мені здається, що таких, ну, спрощень би отримали значно більше, якщо б не було війни, люди були впевнені, що в них ці потужності простоять ще 10-20 років. Зараз ні в кого немає впевненості у нас тут в Харкові, що навіть там щось простоїть, то кожного дня ти виходиш і бачиш, що там будинка не вистачає, то там щось порушили, то там. От, тому, як на мене, ну, трошки зараз невчасне застосування от, конвенції. І там же кажуть про відтермінування. Думаю, що відтермінування не буде. Моя просто особиста думка, ну, задумка непогана, непогана, як на мене. Спрощення всі ці, от, але не зараз. Ну, зараз і так наш бізнес має велике навантаження. Тому, ну, ось так. Це такі основні новини. Будь ласка, читайте більш детально на моїй сторінці в групі ILOC Company на Facebook. Такі новини, які треба трошки роз'яснити, я публікую тут на YouTube каналі. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть мені, під відео завжди залишаю свої контакти. І якщо ви хочете підтримати нас, під відео завжди залишаю контакти і реквізити благодійного фонду, якому ми намагаємось допомогти. От, якщо ви хочете віддячити нам за нашу роботу, будь ласка, ви можете звернутися напряму, там є телефон цього фонду, і спитати, що там потрібно. Ці люди допомагають малозабезпеченим родинам, людям з інвалідністю, людям, ну, які потребують допомоги. Якщо у вас є бажання допомогти іншим людям, будь ласка, під відео я залишаю контакти цього благодійного фонду. Була дуже рада вас побачити. Запишу ще відео окремо про 953 постанову і проєкт 927, а про зміни в порядок оформлення гуманітарної допомоги. Була на зустрічі в Мінсоцполітики, дуже емоційно було. Вот. Ну, це буде окреме відео для того, щоб всі, хто хоче возити гуманітарну допомогу, всі, хто цим займається, їм було зрозуміло, що у нас міняється, що ми намагаємось там поміняти, що ми там даємо пропозиції і так далі. Це буде окремо, як буде часто, я його запишу. Була дуже рада всіх бачити. Сподіваюсь, ви всі живі, здорові, бережіть себе. Слава Україні! Перемога вже скоро!